Вітаю! Сьогодні покажу вам супер крутий шлях зробити кольорокорекцію. Ем, оригінальне відео, як це робити, я е, залишу в е, коментарях англійською. Е, там якісь латіноси чи іспанці вони зробили. Дуже прикольно. Але вони зробили е, цей спосіб для Blackmagic. Ну, я знімаю зазвичай на Sony, звісно, можна монтувати і будь-яке відео. Але я <laughs> взяв цей варіант для Blackmagic, просто використав для Sony, і супер круто. Ну, ось дивіться. Тобто, це, це S log файл знятий, це з кольорокорекцією. Я нічого не робив, ні, ну, нічого не робив з е, футажем, з окремими файлами. Це ось, ну, просто от накинув adjustment layer е, з цим лутом, ось як він виглядає. Ну, не, не лутом, з, з корекцією. Е, і все. І більше, і більше нічого. Е, чому я це роблю? Ну, на, на що воно мені треба? Тобто, це, це от що ви там я зараз показав, це dailies. Тобто у нас було ось чотири знімальні дні. Е, я обрав одразу найкращі кадри, кинув adjustment layer на, на всі, нічого не запарювався, просто, ну, типу, це найкращі кадри з одного знімального дня. І все. І вони вже виглядають одразу без, без е, окремих корекцій, суперово виглядають. Ну, тобто можна взагалі там віддавати, там, трошки посидіти над кожним кадром, якщо там фіналізація, і віддавати. Зазначу, як я вже казав, я не професійний колорист. Я роблю кольорокорекцію, коли у клієнта немає грошей на колориста. В даному випадку гроші на колориста є, і я потім віддам колористу все фарбувати, але перед тим я, я ж маю затвердити монтаж, і я не буду в S log відправляти клієнту. Тобто я от ось такий спосіб вже зроблю, і там вони вже подивляться, їм, їм сподобається, звісно. І далі, далі там буде професійний колорист робити свою справу. Так, давайте дивитись. Ось там це нода, я зараз візьму і все видаляю. Так, по-перше, ви маєте поставити такі налаштування проєкту в Color, ну, налаштування, Color Management, DaVinci Y R G B, DaVinci Wide Gamut Intermediate, Rec seven oh nine, Gamma два крапка чотири. Так, раз, два, все, є. Е, далі, перша нода. Називаємо її C S T, Color Space Transform. Додаємо ще, ще одну ноду. Е, гаряча клавіша Alt-S. Вона буде називатися Balance.
Далі там чуваки, які робили це, вони кажуть, що треба ось чотири ноди. Ну, я не, не розумію нащо, просто е, давайте зробимо, як вони, але ну, я потім там приберу. Чотири паралельні ноди. Далі створюємо ще три ноди. Перша нода Rec сімсот дев'ять, друга нода Color Space Transform знов таки, і третя нода L U T. Ми створюємо ще одну ноду сюди приносимо. І знов таки це будуть три паралельні ноди. Окей. Ну, типу, базову структуру створили, давайте розбиратись. Перше, C S T. Color Space Transform. Е, йдемо в ефекти, знаходимо Color Space Transform, кидаємо сюди. Е, так, your input Color Space. Ну, тобто ви, ви вставляєте, яка у вас камера була. Там, там Sony, Blackmagic, я не знаю, Canon, там, що ви знімаєте. Е, в мене Sony S три S-Log. Тобто, о, бачите, воно вже переробило. І в Output Color Space ми виставляємо DaVinci Wide Gamut та DaVinci Intermediate Gamma. Rec сімсот дев'ять, знову ж таки, Color Space Transform. І ми в, тут даємо, що в нас DaVinci Wide Gamut, DaVinci Intermediate. Ну, і ми виводимо в Rec сімсот дев'ять та Gamma два крапка чотири. Тобто, що ми зробили? В нас, ну, тут Color Space Transform ми трансформуємо з Sony камеру в DaVinci Wide Gamut, який в наш проєкт. Цими нодами ми будемо там робити баланс і всяку фігню з цим. І потім з цієї Wide Gamut вона, вона переходить в Rec сімсот дев'ять. Далі, третя нода, знову ж таки, Color Space Transform. Ми вкладаємо те, що було до цього. Rec сімсот дев'ять і Gamma два крапка чотири. А виводити ми це будемо в Rec сімсот дев'ять, але з гамою Cineon Film Log. І в нас є L U T. Клацаємо правою кнопкою. L U T, Film, Film Looks. І ось цей Rec сімсот дев'ять Kodak два три вісім три D шістдесят п'ять. Зараз ми йдемо в баланс. Наш баланс і трошки будемо балансувати. Приб'ємо трошки gain.
Так, десь так. Ну, знову ж таки, ми робимо не, не на окремий імідж, а взагалі. Е, спускаємо gain, піднімаємо lift. Ось ця нода в балансу, вона має е, робити си- картинку си- синьою, тобто холодна. Чому, ви спитаєте? Тому що далі ми будемо робити тепло ось тут, там після цих color space трансформів чи чогось ще, ще там те, і воно буде компенсувати, робити е, кольоровий контраст. Прикольно, прикольно. Ну, зараз подивимось. Зробили температуру похолодніше, так? І lift трошки прибили. Ну, не прибили, а зробили холоднішим. Типу, ну, не хвилюйтесь, воно буде занадто синім, але потім ми компенсуємо це, і воно буде виглядати круто. Так, і тепер йдемо ось в цю ноду. Називайте Compensation of Blue. Не знаю. Так, і, і тут в цей compensation ми робимо всякі маніпуляції з gain ом і з гамою. Робимо gain теплішим. Там сторону, яка вам більш, більш до вподоби, і гаму теж. Якщо там забагато було, звісно, синього, можете прийти зворотньо. Ну, так дуже. О! Прикольно? Прикольно. Прикольно. Йдемо в другу тут ноду, називаємо Curves. І тут там додаємо трошки контрастику S-курви. Тобто тут більше, тут менше. Ну, як вам до... Мені взагалі би ось так і там підійшло, ну, не, не, в, не в цьому варіанті. Оп, зробили. Ну, вже картинка, ну, клас. Клас. Але це не все ще. Далі, ось ці паралельні ноди. Ну, в оригінальному варіанті цього чувака, який там зробив цей метод, він тут робить в перших двох масочки. Градієнтика там, з якоїсь сторони, наприклад, тут ми бачимо, що у нас забагато, так? Тут сонце. Ну, от так, таку якусь штуку. Як воно там буде? Оп. І там гамою він там чуть прибирає.
Ну, варіант. Тут mask можете написати. Тут теж, ну, ця типу ноди Mask два, там, якщо ви хочете десь ще щось зробити, може там прибити тут е, хайлайти чи ще щось. Як, ну, як заманеться. Третя нода. Правою кнопкою клацаємо. Composite Mode. І обираємо Soft Light. Бум! Прикольно вже. Може так і залишити. Ну, в даному випадку, звісно, силуетно воно працює, але не дуже. Що нам тут треба з цією нодою? Ми піднімаємо все, типу lift піднімаємо, піднімаємо gain і гамма. Прибиваємо saturation. Йдемо, йдемо в Blur Tool. Піднімаємо радіус блюру. Тобто у нас така заблюрена картинка становиться. Далі ми йдемо в Key. І цей output ми робимо, ну, це максимально, що ми зробили, ми, ну, знаходите там якусь трошечки, не знаю, одиничку, двоєчку. Ну, та, та, грубо кажучи, це opacity для цієї ноди. ноди. Пишемо тут Soft Compositing. Далі тут ми додаємо Aperture Diffraction. Знаходимо тут Aperture наш Diffraction. І тут там дуже, ну, на цьому не дуже воно прикладі, дуже воно класно працює. О, коротше, бачимо, ну, це, що воно робить. Е, було, стало, було, стало. Вибираємо там гексагон, октагон, що нам, що нам до вподоби, aperture size. Трошки ставимо, прибираємо. А ще, взагалі, сидите і граєте з цим налаштуванням, як вам більше подобається. І потім Global Blend прибиваєте і робите. Ну так, щоб, щоб було. О! Отакий glow додали. Круто? Круто. Е, де наш е, основний варіант? Дивимося, як воно там на, сон, на сонечко справляє враження. Трошки змінюється. Ну, це для взагалі. Це для більшості варіантів. А, ну і звісно, тут може, можете кольор трошки змінити, щоб тепліше було.
Далі ми, ми йдемо сюди і тут віньєточку робимо. Стандартна віньєточка, там в залежності там, від ваших вподобань, від всього. Треба ж віньєточку треба. Е, ну і далі ще можете погратися з балансом, додати кольорів, як вам більше вподоби, там чим температурку трошки змінити. Як вам подобається? Типу я, може, тут занадто синя, я хочу тепліше. Ну і ось що, як було, як стало. Так, давайте подивимось, мій, це мій, мій попередній колір. Ну, цей, бачите, трошки контрастніше. Взагалі, ну, я вважаю, це круто, класний, класний варіант кольору. Давайте ось подивимось. Тобто я це накинув на всі, на, на, весь, на весь день, і ну, це все можна відправляти без... Це дрон, там він трошки інший, там треба змінити. Але що не дрон, то ну, все класно. Єдине, що там, коли вже, якщо з людиною і треба там шкіру, там вже далі я покажу в наступному відео, як, як робити шкіру для людини і там. Ну і далі ви там вже дивитесь, що вам треба. Ну, наприклад, тут ми ну, бачимо, що сильно жовта, ми робимо біліше. Ось такий варіант кольорокорекції в мене для Sony працює, мені подобається. Ну і, звісно, для Blackmagic теж буду працювати. Я думаю, буду працювати для будь-якої камери. Класно, класно. Там в, в коментах оригінал, звідки я це взяв, можете його подивитися. Е, ось. Е, ну і що, давайте монтуємо.